Прийшов молодий хлопець, і він взагалі не розуміє, як приклонятися до ікон, як хреститися. Ну, має якби на психологічному рівні поняття осіняти себе хресним знаменням, але нічого такого. Провела трохи консультацію, і так якось добре на душі, що розумієш, що якусь користь для людей несе. Але і багато розумію, що треба вчитися, багато чого не знаю. Наприклад, не знаю, навіщо ладан запалюють, коли моляться. Червона свічка, м, здається, на Пасху, а я не знаю точно, чи вона на Пасху була освячена, і багато таких речей. Тут посилка у мене дві штуки, це мене попросили за кордон, шість просфорок лишилося, ви- відправляю. Дещо взяла із панахидного столу додому. До речі, якщо вам цікаво, куди діваються м, е, продукти з панахидного столу, можу зняти для вас відео. Щоб ви не думали, що це тільки батюшка з матушкою їсть. Там насправді дуже цікава процедура відбувається. Всім гарного недільного дня. Спаси Господи!